І знов на виставці цей найкращий диван для щоденного сну. Моделька називається Елегант. Чому найкращий диван для щоденного сну? Бо в нього повністю рівне спальне місце, а під матрасом йде ще букова ламелька. Розкладаю однією рукою при вас. Тут супер легка система розкладання, називається акордеон. І ось тут під матрасиком у нас іде металева рамка з буковими ламелями. <clears throat> Все зроблено як на ліжку. Матрас безпружинний, витримує 120 кг навантаження, з матраса знімається чохол. Так само просто диванчик складається. Тут є ще ніша для білизни внизу. Вона просто прив'язана транспортною лентою, я відв'яжу, потім покажу. І так само просто складається тут уже двома руками, тому що розмір великий. І йде гарантія 7 років на такий диванчик. Моделька називається Елегант. Тут ви його бачите шириною 1,60 м, вартість 20 700. Може бути від 80 см до величезного 1,80 м, як двохспальне ліжко. Його часто обирають в дитячу, на кухню, в готель, в смарт-квартири, коли треба, щоб був і диван, і зручне спальне місце, тому що воно дійсно комфортне. У мене є дуже багато відгуків, де люди пишуть, спина перестала боліти, коли почали спати на такому дивані після свого старого. Тому диванчик Елегант топ-вибір. На сайті soloha.ua ціни та розміри, доступний оплату частинами на 5 платежів, і на сайті там ще можна подивитися, в яких кольорах він може бути. В шапці профілю телефончик для зв'язку.